Сьогодні хочу поділитися з вами практикою, яку я назвала медитацією нового часу, в основі якої лежить музика і немає голосового супроводу. І я вважаю, що це вже про певний рівень, коли ми можемо працювати з собою. Та перші рівні – це коли є супровідник, є та людина, яка розкаже, покаже, дасть певні акценти, можливо, розкриє багатоваріантність того, як ми можемо дивитися в себе, і дасть інструменти, як ми можемо собі допомагати. І наступає етап, коли ми це в себе вбираємо і вже можемо самостійно застосовувати. От, і ця практика якраз таки про те, коли ви самостійно стаєте собі терапевтом і змінюєте свій, свій стан, та, свої внутрішнє налаштування, справляєтеся з якимись запитами, трансформуєте е, свої болі чи невдачі, наводите лад у своєму е, внутрішньому, та, ну, і відповідно і в зовнішньому світах. І е, музика якраз нам в цьому дуже допомагає, тому що музика, вона створює поле, в яке ми входимо, і вона це поле тримає. Тобто вона допомагає нам тримати увагу, да, концентруватися на тих задачах, на тому запиті, який ми перед собою виставляємо. І музика – це такий інструмент, дуже помічний для нас, тому що вібрації музики, вони формують в нас певний стан та створюють певні налаштування, які допомагають нам справитися з нашими завданнями. Про музику, що я рекомендую завжди слухати високочастотну музику, люблю її так називати, тому що та, ми, ви знаєте, що є різна музика, і ви можете теж поспостерігати, а музика, яка є в соціальному світі, ті пісні, які зазвичай визвучують, що вони собою несуть. Навіть ну, слова це само собою, вони несуть певний зміст, а саме, самий тембр, сама вібрація музики, от вона є досить теж значима поза межами слів, і на це варто звертати увагу. Та музика, яка у нас в соціальному плані всюди визвучує, я взагалі її не рекомендую слухати, тому що вона має дуже низькі частоти і вона несе з собою більше страждання, більше пригнічення. Ну, дуже мало такої музики. Вона є, та, але все рівно дуже мало такої музики, яка дійсно буде припіднімати, звеличувати, розкривати, робити вас розкішними і багатими, та, у всіх розуміннях. Тому варто звертати увагу на таку музику рідкісну, без слів. Музику, як я кажу, там, де закладені коди світобудови, та, яка піднімає нас вище, розкриває душу, пробуджує наш потенціал внутрішній, яка От ми її слухаємо, і ми розуміємо, що або відчуваємо, та, що це щось величне, що це щось от просто неземне, нереальне. От. І така музика, звичайно, що несе нам благо. І коли ми входимо в поле такої музики, то ми себе зцілюємо, та, яким чином працює музика і дає вплив на нас. На фізіології вона структурує наші клітини. От наша клітинка, можна уявити, кожна клітина, вона як такий живий, рухомий організм. І, або як сніжинка, можливо, ви бачили, та, яким чином впливає музика на сніжинку. А, вона кристалізується в певну форму. Рівно так само наші клітинки. Вони вбирають певну форму відповідності до частоти музичної композиції. І ми своє тіло таким чином кристалізуємо, формуємо в певну форму. І якщо це благодатна музика, звичайно, що ми вбираємо тоді отакий заряд благодатний. От. Також музика впливає на наш, на нашу енергію. Та, у нас чиститься енергія, вона а, набуває високого порядку, вона може ставати за рахунок музики більш а, чистішою, легшою, світлішою. За рахунок музики розкриваються наші енергоканали. Якщо на фізіологічному рівні ми структуруємо себе, та на клітинному рівні, то ще й разом з цим іде розширення тіла, іде розкриття тіла, розгладжуються всі затиски. І відповідно, якщо йде розгладження і спазмів, і е, знімається напруження, тоді і енергія світу має змогу більше влитися в нас. І тіло омивається цією енергією. Ми даємо собі такий додатковий ресурс. От. Також за рахунок музики ми маємо здатність покращити свій емоційний стан та згадати про високі емоції, про красиві емоції. Ми можемо трансформувати свою біль, більше розкривати серце, пробуджувати свою душу, своє вище я. І музика – це той інструмент, якраз який для нашої душі, це мова душі, і нашій душі зрозуміла ця мова, і ми можемо багато чого не розуміти на рівні розуму, але багато чого впитувати і усвідомлювати своєю душею. І от музика, вона якраз такий інструмент, який допомагає і розкрити, і проявити душу, напитати душу. І класно, коли ми також з допомогою музики даємо їжу своїй душі і вчимося у цей стан і розкривати, і напитуватися ним, і жити з нього. Та? От така велика цінність. Плюс з допомогою музики ми також можемо структурувати свій розум і фокусуватися на гідних речах, на красивих речах, на дійсно тих речах, які нам важливі, які несуть благо. І плюс музика таким чином теж може структурувати наш розум, що ми починаємо по-іншому дивитися на ситуації, по-іншому їх сприймати, помічати щось нове. Ну, тобто музика починає впливати на всі наші структури, на всі наші аспекти і приводити нас в гармонійний лад. І я вам пропоную подосліджувати цю тему, яка музика саме ваша, яка музика найбільш співзвучна вашій душі, яка музика а, зцілює, наприклад, або має дуже класний вплив на ваше тіло, або на ваші емоції, або від якої музики найбільше а, заспокоюється ваш розум. Та? Музики є досить багато, я вам надішлю посилання на ту музику, яка є у мене на каналі. Плюс е, рекомендую звернути увагу на музику бінатуральні ритми. От вона досить така цілюща. От, класична музика, звичайно, що вона відомих композиторів. Вона має в собі благодатні формули, тому це теж дуже корисно. І сьогодні я вам запропоную музику, яку створюють люди світла, в якої є закладені певні змісти, які несуть користь для нашого організму, да, для всіх наших структур. Яким чином ми виконуємо практику? Так як і в попередніх наших медитаціях, та, ви вже маєте базу. Що ми робимо? Ми спочатку формуємо запит, намір на практику. Я, наприклад, хочу зараз вгамувати свій розум для того, щоб заснути, чи там його виховати, структурувати, заакцентуватися на чомусь дуже важливому, та? Бо розум, наприклад, ви помічаєте, що він розбалансовує вас, дуже чіпляється за якісь тривоги. Та? Ваше завдання зараз максимально зосередитись на справді важливих речах, які вас розвивають, та? Або, або просто ввести його в стан тиші. Або, наприклад, помічаєте, що вам потрібно навести лад зі своїми емоціями, якось вигрузити з себе переживання, чи тривогу, чи біль, і набутися затишком, набутися спокоєм, чи, наприклад, зняти втому фізичну, чи, можливо, глибші питання пропрацювати, трішки пізніше тоді про них розповім.
А, значить, ви обрали для себе музику, в даному випадку я вам зараз надішлю, ви на ній попрактикуєтесь, а далі собі зможете протягом життя вибирати вже зі своєї підбірки. Ви лягаєте рівно та піклуєтеся, щоб вас нічого не тиснуло, не піддувало, не було зажарко, так, щоб ви могли побути в статиці, тому що коли ви перебуваєте в статиці, тоді ви максимально глибоко входите в практику, і вона, звичайно, що максимально ефективно для вас відбудеться. І так ви маєте змогу і глибоко розслабитися, і дуже гарно оновитися. Далі промовляєте фразу «Я є світло». Таким чином ви виявляєте свою причетність до Творця. Згадуєте дійсно, що ви є світло, і та фраза, вона, знаєте, наче як а, от коли світло появляється всередині вас, хоп, і вона вичищає все, все те, що вам а, не потрібно. А, далі відправляємося в подорож по тілу, так як ми робили у всіх попередніх практиках, коли ми помічаємо своє тіло, кожну його ділянку, ми з допомогою видиху даємо знати тілу, що я бачу тебе, я зараз тут з тобою, вигружаємо напругу з допомогою видиху, помічаєте ті ділянки, в яких є більше перенапруження, даєте теж туди увагу, тобто починаєте наводити лад у своєму тілі, отак як зазвичай наводите лад вдома. От, розслабилися. Далі споглядаєте теж за своїм диханням, формуєте його таким, яким буде вам найбільше во благо. Більш м'якшим створюєте, більш глибшим, роздихуєте тіло, даєте йому свободу і легкість. Далі пам'ятаємо, що кожен наш вдих – це є єднання з Богом, кожен наш видих – це є розливання його енергії по тілу та і видихування, висвобіджування того, що вже віджило, того, що вам заважає. Далі, для того, щоб занурюватися все більше і більше в свою глибину, ми проходимо такі етапи від зовнішнього краю тіла та до самої серцевинки. Тобто ви починаєте помічати і шкіру, і м'язи, і органи, перебуваєте в м'яких плавних коливаннях, далі поспостерігаєте свою кісну структуру, те, як дихання впливає на кості, як дихання впливає на суглоби, можете повідстежувати десь там гул в тілі, або пульсацію, або часто буває, що коли тіло гарно розслабляється, то виникає десь подьоргування, а можливо вдасться відчувати, як енергія прибуває, і різні грані прощупати, як енергія проявляється, так, як вона тече, яким, як ви це відчуваєте, та? Десь поколювання, десь як холодок, можуть промурашити, або, наприклад, як тепло гарно розлилося по тілу. І в якийсь момент, можливо, вам вдасться настільки розтектися, настільки стати такою однорідною, такою цільною водночас, та, як я люблю казати, як шар дихаючий з багатьма отворами. От, коли дихає і тулуб, і ноги, і руки, і голова, і ви в якийсь момент можете відчути, що а, розчинилися, що ви щезли, але й в той самий момент єдине зі світом. Прекрасні метафори, які допомагають нам а, розчинитися, злитися і гарно відпочити, це є водні метафори, коли ми спускаємося в глибину і стаємо такою океанічною структурою, океанічним організмом, або а, космічне відчуття, коли ми а, такі безкрайні, дуже легкі, прозорі, от, багато такої легкості і невагомості. І після цього в нас іде настільки велике розширення, що ми маємо змогу помітити себе не просто з рівня особистості, а дійсно згадати таку свою величину, торкнутися до чого, до якогось такого свого аспекту, дуже важливого, цінного і знаючого, яка зможе показати нам, в яку сторону рухатись, як саме вирішити свої болі, та як можна отримувати відповіді на питання, взагалі як жити, як бути, або оце відчуття якоїсь неймовірної цінності життя. От, і ви до цього маєте здатність торкнутися, ну і на цьому ваша практика просто станеться і відбудеться саме важливе. І тут ми можемо покликати, призвати свої, своє світло, своїх помічників, ангелів, архангелів, те, куди ви зазвичай звертаєтеся, те, в що ви вірите. А можливо, не вірите, але можете тут якраз і подосліджувати, та? Хто є з вами, хто ще є з вами, хто вас супроводжує по життю. От, і ви можете їх призвати, можете вивести своє, свою якусь проблему, подивитися в неї. І тут наша свідомість, вона не перегружена. Розум, важливо, щоб тут розум був у відпочинку. І ви як спостерігач, якась ваша частина, істинна ваша частина, являється спостерігачем того, що відбувається. От, і дозволити тому проявитися, дозволити проявитися ось цим вашим помічникам. Хай вони вам покажуть, хай вони вам проявлять знання, що вам потрібно знати. Можете просити в них підтримки, можете заливати все світлом, можете бути світлом і побачити, В чому різниця, та, між тим життям, яке ви проживаєте тут щоденно, і яка різниця от в таких станах, і як цей стан можна вивести назовні. Тому що в, цьо, в таких станах дуже велика сила. Коли розум наш відпочиває, не включається, не втручається, то в таких станах ми просто дуже чисто починаємо розуміти життя. Можливо, вдасться видозмінити той запит, з яким ви зайшли. Тобто ви можете уявити перед собою якусь певну ситуацію, з якою ви не справляєтеся, та? Залити її світлом, просто дивитися в неї, дивитися і нічого не змінювати, нічим не керувати, просто дивитися, але поставити намір на те, щоб вона трансформувалася от на істинний лад, та? Щоб вам проявилася істина, щоб ви розуміли, звідки та ситуація виникла, чому вона виникла, як ви в цій ситуації взаємодієте, наскільки ви правильно себе ведете. От, залити, можливо, це любов'ю, та, або попросити благословення, попросити, щоб ви могли справитися з цією ситуацією. О, і бути доти в спогляданні, поки ця ситуація не змінить форму, поки у вас не появиться відчуття любові, наприклад, або віри, що все правильно, що ви справитеся, або, можливо, відчуття підтримки, або ще щось таке ви відкриєте, що буде дуже цінно для вас і для вирішення цього питання. Можливо, ви наберетеся сили, точно наберетеся енергії. Перебуваючи в такій практиці, в нас дуже сильно відновлюється наш ресурс. Тобто важливо тут навчитися довіряти тому більшому, ніж я, вчитися призивати свої вищі аспекти і дозволяти їм керувати у вашому житті. Хай розум вчиться у них. І коли ви набудетеся, ви відчуєте, що енергія протекла, що ви відчуваєте наповнення, ви відчуваєте достатність. І тоді ви завершуєте практику, озвучуючи слова, що я є, я повертаюся, я тут і зараз, підкріплюєте це якимись смачними потягуваннями, усвідомлюєте матеріальний світ і можете промовити, щоб досвід цієї практики проявився в матеріальному світі максимально екологічно і максимально безпечним способом для вас і для тих, хто до цього причетний. І все, і відправляєтеся солодко у сон. І ви помітите, що і сон буде глибший, і якість вашого наступного дня також буде набагато вищою. От. Також скину вам ще приклад цієї практики для того, для тих, хто не зможе прийти самостійно, то ви зможете все-таки взяти формулу, та? Взяти формулу для себе і на неї опиратися, а вже далі пройти самостійно.